Влад, є, напевно, такі люди, які хочуть співпрацювати з тобою. Ти працюєш по дропу?
Дивись, я не працюю по дропу, тому що ну, не поки що в мене не вистачає на це часу. Я встигаю продавати і сам. От тому ну, я не можу працювати по дропу. Як ти правильно сказати? Я знімаю завжди відео зразу і для клієнта. Я не маю, немає часу в мене перезнімати, щоб
Ти не встигаєш.
Да.
Получається, не клієнти в тебе швидше купують.
Я сам швидше продам, чим я буду чекати.
Але ж, напевно, в тебе є які телефони, які лежать уже не продаються. Ти їх можеш віддати комусь для перепродажу?
Ну, дивись, є, їх взагалі є, але їх дуже мало, цих телефонів. Є там близько там, 5 до 10 штук, все рівно вони продаються. Якщо вони лежать у мене місяць часу, я все рівно наступний місяць його продам. Не то, що впихнув, все одно людина є така, що захоче. На кожного телефона є свій клієнт, ну, що йому потрібен.
Угу.
Там за тисячу, за дві нема різниці. Є телефони по 3000 і лежать вони там місяць-два. Але сильно довго в мене не затримується телефон.
Це виходить, тобі невигідно працювати з дропом.
Немає часу.
По дропу.
Можливо, було б і вигідно, немає.